Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Їдемо далі. Користуюся нагодою. Розповім вам твір роздум, фантазія. Я митець, я письменник, проза, поезія. І цього разу я вам розповім історію про те, як одна група українських військових пройшла підготовку в Європі, в Британії, якщо не помиляюся. Проходили там якийсь там час, там місяць, чи за скільки курс підготовки. О. Це все подається у формі твору роздуму, вільної фантазії, вільної людини у вільній країні, у вільній державі. Хто не знає різниці між країною та державою, вам допоможе Google. От. Але чому це фантазія? Тому що ми всі чудово знаємо, в якій я був бригаді, і щоб не кидати тінь на цю героїчну бригаду. Просто вам розповідаю мою фантазію за кермом. Прийшло розпорядження відправити певну кількість вояків для підготовки в країнах Північного Альянсу. І зібрали з групу, з там якоїсь кількості там вояків, їх туди відправили, і вони там якийсь час, там місяць, два, не скажу достеменно скільки, проходили підготовку саме як піхотинці, саме як бійці. Тобто це що? Це захоплення позицій, тримання позицій, виживання. Їх там гарно підготували, їх там підготували як одну команду, ну або певну кількість команд, так? Тобто, ну я не знаю, як там їх там тренували взводами працювати, чи відділеннями, ну якось там, але гуртом. Тобто вони знали одне одного в обличчя, їх там підготовували працювати конкретно там, ну, з тими людьми, з якими вони там були. Тобто орієнтовано на те, щоб вони повернулися в Україну і відправилися на лінію бойового зіткнення виконувати бойові задачі безпосередньо зі зброєю в руках. Ці люди повернулися в Україну і пішли виконувати бойові задачі. Куди? Правильно! Туди, звідки їх взяли. А звідки ж їх взяли? І хто вони такі? Ви мене запитаєте. І тут найцікавіший хітяра. Найцікавіший хітяра про менеджмент, керування персоналом і рішення, їхню конструктивність.
В вигаданому, абсолютно вигаданому, що не має нічого спільного з реальністю, військовим об'єднанням. Один, на секундочку, обмежено придатний. Повернувся заправляти автівки, їздити на цистерні. Так? Це що там, ЗИЛ з каністрою там пального їздить, заправляє. Обмежено придатний. Людина, яка апріорі за законом і за здоровим глуздом не має і не мала опинятися на лінії бойового зіткнення зі зброєю в руках, її спочатку відправили навчати на штурмовика, а потім повернули за кермо автівки. Автомат за на той час півтора чи скільки років повномасштабного вторгнення в росіян в Україну, він як тримав тільки на навчанні, так ця ситуація і залишилася. Так? Заправник. Заправник. Приїхати, заправити. Дякуємо, до побачення. Кухар! Кухар! Найнебезпечніші воїни у війську. Повернувся до своєї однозначно важливої роботи, яка що правильно, не має нічого спільного з лінією бойового зіткнення зі зброєю в руках. Все, людина чистить картоплю. Скільки там, місяць, два, три, в Європі, НАТО, фарби на обличчя, кущі, виживання. Він володіє навичками. І він чистив картоплю роки перед тим, і він чистить картоплю місяці після того. Ремонтники, далі хто правильно, ремонтники. Повернулися до чого? Так, до мазуту, до гайок, до болтів, до ключів. Яка зброя, які, сука, штурми, яке отримання яких позицій, які шанси, місяці підготовки, ресурси, галочки поставлені, відзвітували. Ми навчили! Ми навчили! Ми підготували! Закордоння нам допомогло! Тепер у нас людина, яка хомути на шлангах крутить в мазуті по коліно. Тепер вона знає, як працювати в парах, в шанцях. Ура!
Чудово! Роки перед тим він крутив гайки, далі він буде крутити гайки з усвідомленням того, як рухатися у двійці, у парі, у трійці, з автоматом. Яка цінна навичка! Яка цінна навичка для людини, від якої вимагається, щоб машина поїхала, і поїхала добре, і їхала добре якнайдовше. От! Так! У підсумку із тих там 30 там, до 40% тих, хто реально піхотинці, хто реально воює в кишках і глині, на нулі, вони теж роз'їхалися по своїх підрозділах. І якщо там якась пара, трійка і залишилася працювати пліч-опліч, то це диво. То це диво. А так опиняється знову людина там у відділенні, 10 людей. Одна з цих 10 пройшла підготовку в Європі, її навчили працювати за тими стандартами, за тими принципами надання першої допомоги, роботи там в парах, в трійках, в п'ятірках, там які завгодно танці з бубном, за тими їхніми стандартами. І він потрапляє у своє відділення, де решта 9 людей напередку в глині і кишках займалися тим, що просто виживали як могли. Як могли виживали, як могли викорінювали росіян і продовжують це робити. І їм начхати, чому його навчали в тій Європі, тому що вони вже 1,5 роки їдять українську землю. Вони знають вже, що їм треба робити, як їм робити тут і зараз. У підсумку ефективність навчання, наданого західними партнерами, яка правильно 1%. Один грьобаний відсоток. А, добрий, нащо ти так демотивуєш? Нам треба розповідати. Ми любимо рожеві окуляри. Розкажи, як все гарно, як все весело, як все круто, які непереможні ЗСУ, які вони раціональні, як вони викорінюють ворога. Ми не хочемо чути такого лайна. Це поодинокі випадки, якими мають займатися якісь такі служби, і про яких ми знаємо тільки з серіалів, і які навіть боїмося вимовляти вголос. А, добрий, не нагнітай ситуацію і без тебе точно. Нащо ти це робиш? А!
А для того я це роблю, любі глядачі, щоби зерна здорового глузду поширювалися, вкорінювалися, насаджувалися, існували, матеріалізувалися в слові, в екосистемі каналу Добрий Рембат, бо я знаю, на щастя, що є кафедри нормальних військових вишів в Україні, куди вхід через підписку на канал Добрий Рембат. Там офіцери вирощуються, виховуються. Не оці засики, які потім будуть блювати, забльовувати сотку землі навколо себе, бо у них зірочка впала на погони. А будемо святкувати шльондри, алкоголь, наркотики. Ні, нормальні офіцери. Нормальні офіцери, які це все послухають, подивляться. І наступного разу, коли в підзвітному їм підрозділі хтось вирішить відправляти, навчатися на штурмовиків, кого попало, тому що це треба для галочки, тому що західні партнери і політики вимагають, командування з Києва вимагають. Ми маємо зібрати шобло, сука, заправників, кухарів, ремонтників, відправити їх ремонтувати, витратити цінні ресурси, які мають бути витрачені, або на новобранців, які потім будуть працювати на нулі, або забрати з нуля людей, відправити їх навчити, щоб вони і перепочили, і навчилися нового, і повернути до тієї роботи, щоб їхній досвід наклався на те, що їм там дадуть, і вони стали ще сильнішими. Працювали в командами так, як їх тренують, так, як воно має бути. От, щоб коли ці офіцери, вони побачать таке лайно у себе в підрозділі, вони скажуть: о-о-о-о-о, нам Добрий про це казав місяці, роки тому. Це лайно вже було. Ми через таку хуйню втрачаємо людей, бойові операції, Україну. Все ми втрачаємо. Ви йобнулися, сука! Стоп! Ми не будемо так робити! Ніколи більше! Нам вистачає фантастичної бригади, про яке нам Добрий розповів у відео. Годі, ні!
Ось для чого знімаються ці відоси. Бо я ж Сашко Добрий. Бо я їду. І я їду і думаю, як я можу зараз бути корисним Україні. Як я можу захищати Україну, поки я за кермом, я півгодини за кермом, 30, 40, 50, 60 хвилин за кермом, може бути більше. Я їду з точки А в точку Б. Я їду від захисту моєї держави до захисту моєї держави. А поки я їду між точками захисту моєї держави, і що я можу зробити для захисту моєї держави? Для розвитку екосистеми Добрий Римбат. Як я можу підтримати побратимів, наростити масу і бути тактично і стратегічно корисним моїм побратимам? Правильно, зняти відео якісне, змістовне, яке донесе до свідомості мінімально адекватних і дієспроможних людей. Бо до цього часу не додивиться той, хто думає, а, від мене нічого не залежить, я маленька краплинка в океані. А! До цього часу ці відео додивляться тільки ті, хто знають твердо, що краплина в океані – це не одна краплина з-поміж купи інших краплин. Це весь океан в ній. Це те, що задає тон, форму, створює, є складовою невід'ємною і становить сутність океану. Кожен з нас змінює цю симуляцію реальності настільки, наскільки викладається, докладається, вірить і діє. Ось що роблю я. І кращого прикладу за власний я не знаю. Ви маєте уявлення з моїх звітів, з моїх відео про мої підходи до роботи, про якість робіт, яку я виконую і яку вимагаю від інших. І як командир відділення у керуванні моїми підлеглими я орієнтуюсь на те, що будь-яку задачу, яку я вимагаю від моїх підлеглих, я маю бути в змозі виконати сам як мінімум в коефіцієнті 1,5. Так? Ну, тобто, умовно кажучи, якщо я піднімав тут і знаю, що я тут піднімаю 15 кілограмів, умовно, так? То я вправі вимагати від підлеглого піднімати 10 кілограмів. Стільки разів, скільки піднімаю я. Селекція Інтелектуальна, фізіологічна, політична, національна. Відбір. Я сказав сегрегація. Якщо я сказав сегрегація, то я обмовився. Я мав на увазі селекція. Хоча селекція, вона, в принципі, так чи інакше, має на увазі певною мірою і сегрегацію теж. Дякую за увагу. Працюємо максимально ефективно, результативно та якісно. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.